У Львівській галереї мистецтв розгорнули виставку, живописну виставку. Також там присутні скульптури та графіки, на яких зображені діти. Адже називається виставка «Діти і дітлахи». Перед відвідувачем, перед відвідувачами постали твори від бароко до модернізму українських та зарубіжних митців. Таким чином можна побачити, як образ дитини змінився за чотириста років. Усі експонати з архівів львівських мистецьких закладів, та ще не всі з них показували широкому загалу.
Картини-оригінали і картини з натури. Усі діти, які дивляться з полотна, жили у певну епоху. Організатори виставки також представили каталог, у якому описана доля кожної зображеної дитини.
Опис творчості художника, його біографічні дані. І дуже цікаво буде про тих дітей, що з них виросло, хто стали в майбутньому, які відомі священнослужителі, відомі композитори і графи.
Кожен художник, відомий, менш відомий, бачите, він хотів зображати дітей, тому що очі дитини – це та безпосередність, тому що дитина, що вона думає, те вона і говорить.
Рік наполегливої праці. Щоб втілити задумане, мистецтвознавці підняли фонди Львівського національного музею та галереї мистецтв, опрацювали тисячу картин. Однак на виставці представлено лише більше сотні творів. Половина з них відреставровані.
Голова обласної державної адміністрації Олег Михайлович Сало, коли стало відомо йому про наміри втілити цю ідею в життя, одразу ж підтримав і надав всіляку підтримку організаторам виставки.
У нас контраст і в сюжетах. Показані умови, як жили, наприклад, міщанські родини і як жили, наприклад, сільські діти. Наприклад, у нас є робота «Матуся померла» в злиднях, в татранській хаті.
Триватиме виставка до Нового року. Її символічно присвятили дітям, які зараз стоять на Євромайдані. Оксана Василик, Андрій Дробний. Новини.